Одесса, Одесса едем.
Таку картину сьогодні можна побачити майже на кожній кінцевій станції метро. Майже в усіх великих містах щось схоже. Літо – сезон заробітку у перевізників. Попит на маршрути до моря зростає шаленими темпами. Прийшов, заплатив, сів та поїхав. Саме за такими принципами працює маршрутне таксі, яке у багатьох випадках зовсім нелегальне.
Ситуація як зараз, так і десять років, вона стабільна. Тобто є офіційні перевізники, які мають відповідні дозволи. Поряд з цим є компанії нелегальні, які без відповідних конкурсів, просто за даними маршрутами роблять перевезення без жодних дозвільних документів.
Київ, Одеса, Київ, Одеса, недорого. Збираєтесь на море маршруткою, а наскільки безпечною буде ваша поїздка? Ви впевнені, що автівка справна? Наскільки кваліфікований водій? Ми покажемо тіньовий бізнес перевізників, як працює та хто керує. Дивіться. Я занурююсь у бізнес нелегальних перевезень, аби показати та розповісти, кому ви довіряєте власне життя, сідаючи в маршрутку на море. День перший – центральний автовокзал. На звичайному бусі заїжджаю на парковку. Саме тут нелегальні авто грузять людей. Ставлю табличку з назвою найпопулярнішого маршруту Київ-Одеса. Без жодних документів та ліцензій готуюсь до рейсу та йду шукати клієнтів. І мене одразу привітно зустрічають місцеві ділки.
Ти куди їдеш?
До Одеси.
Дивись, бо зламають голову.
У сенсі зламають голову.
В прямому, думаю, що просто так вийшла, покричала і взяла пасажирів?
А так не можна?
Звичайно, ні. Сховай, бо ще машину поб'ють.
Тут всі свої, новеньких не люблять. І зайти у цей бізнес не так просто. А якщо підеш у рейс без дозволу, поб'ють і тебе, і машину.
Дивись, бо зламають голову.
Для спокійної праці потрібно домовитись з головним. Довго чекати його не доводиться.
Ви чим займаєтеся?
Перевезеннями.
Який спринтер? Ось цей маленький?
Не підходить, бо невигідно. Так за один рейс нічого не заробиш. Раптом в мене є більший.
Коли покажеш побільше, тоді і будемо розмовляти.
Жодних документів чи дозволів на перевезення в мене не питають. Тут найголовніше, щоб місць у транспорті було побільше. Обираючи такий вид сірих перевезень, пасажир повинен розуміти, що стан машини та кваліфікація водія ніким не контролюється.
В даному разі, тобто, водії не проходять відповідні перевірки і на стан здоров'я, е, стан, е, в тому числі алкогольне або наркотичне сп'яніння, і, е, відповідно, контроль графіку роботи.
Експерти пояснюють, що безпекою людей у таких рейсах взагалі не переймаються.
Вони ігнорують вимоги закону, е, ігнорують обов'язкове страхування, тому що воно потребує сплати, а сплата – це і додаткові витрати їхні.
Без цього страхування у разі, якщо ви потрапили у аварію, вам нічого не компенсують.
Це дуже е, вигідний бізнес в зв'язку з тим, що е, податків не сплачується, е, значить, відповідної інфраструктури забезпечення е, немає. Значить, до вартості також е, кожного білету входить вартість страхування. В даному разі страховку теж ніхто не сплачує. Відповідно, це е, досить суттєва економія.
Між тим, аварій за участю сірих маршруток з кожним роком стає все більше. Тож, заплативши за поїздку, будьте готові до можливих неприємних сюрпризів. Таких, що не раз траплялись, наприклад, з Дмитром.
Ми їхали, почули дуже такий грохіт. Як виявилося, у водія відлетів задній бампер. Машина, яка їхала е, ззаді нього, встигла вчасно зреагувати.
Ось уже п'ять років він їздить до Одеси, користуючись послугами сірих перевізників.
Для людини це є єдиний спосіб доїхати до Одеси. Враховуючи курортний сезон, Укрзалізниця цей попит покрити не може, легальні перевізники також не можуть його покрити.
За цей час більша частина цього бізнесу переїхала в інтернет і ще далі від закону. За допомогою відомого сайту пошуку супутника у дорогу нелегальні перевізники можуть знайти та завантажити собі повну маршрутку. Але небезпеки не менше.
Водій був дуже втомлений, фактично вже засинав за кермом. Вже коли ми проїхали Білу Церкву, то тоді вже <laughs> я сів за руль.
Натомість у офіційного перевізника пасажир обов'язково отримує гарантію на страховку.
Якщо ти їдеш приватним е, легальним перевізником, то е, ти купуєш квиток, і у випадку будь-якої дорожньо-транспортної пригоди е, ти як пасажир звертаєшся до страхової компанії, вона з тебе тобі відшкодовує всі твої витрати.
Коли в цих пасажирів є страховка, вони убезпечені, і це є законний вид перевезень.
Але, на жаль, квитків у літній сезон не вистачає. Цим і користуються ділки. Ба більше, іноді для ще більшого заробітку у маршрутках встановлюють додаткові ряди сидінь. Здавалось би, що тут поганого?
Чим е, більше відстань між е, сидіннями пасажирів, тим вища комфортність.
Е, Відповідна м, економічна цілесообразність для перевізника падає. Чим менше е, відстань, тим більше можна е, відповідних сидінь змонтувати і більше перевозити е, за рівними витратами.
Саме вони при аварії можуть легко вилетіти з салону, а разом із сидінням і людина, пояснює автомеханік Олексій.
Пошкодження колін, пошкодження е, тазобедреного суставу саме при аварії, недостатня е, площина закріплення саме цього каркасу.
При аварії.
Тобто люди можуть е, разом з цими сидіннями, з цим цим каркасом просто в- видернутися з полу.
Більшість пасажирів, на жаль, взагалі ігнорує питання власної безпеки. Аби продемонструвати це, я повертаюсь на вокзал вже на іншій маршрутці. Тут вже працюють.
Одесса, Одесса едет.
Чіпляю на себе табличку та виходжу на роботу.
А ти це на чому їдеш? Куди їдеш?
В Одессу.
А хто тобі сказав, що ти можеш ось так грузитися?
За кілька хвилин перші клієнти. Помічаючи, що я забираю їх потенційний заробіток, конкуренти нервують і погрожують.
Хто ти така? Знімай цю табличку.
За кожного клієнта тут шалена конкуренція. Ціна до Одеси – чотириста. Але дехто, як я, знижує до трьохсот вісімдесяти, і це приваблює людей. І не влаштовує інших водіїв, тож мене намагаються прибрати.
Ти можеш прибрати цю табличку?
Чого?
Просто не можна так грузитись.
Виявляється, тут у кожного напрямку свій куратор, який шукає клієнтів. По Одесі головний він.
Зараз ми завантажимося, заїдеш на платформу і будеш грузитися.
Головне, яка в тебе машина та скільки ти можеш завантажити людей, а отже, заробити для смотрящого.
Скільки у тебе місць?
вісімнадцять.
Ну добре, ховай цю табличку.
А з ким можна домовитись, щоб можна було?
Поїде ця машина, заїдеш прямо на платформу і будемо тебе вантажити звідси.
Він вирішує, кого пустити, а кого ні.
Ось людина, яка може тобі щось порішать при хорошому збігу обставин.
За те, що я заїду, половину свого доходу маю віддати йому. Давайте порахуємо. вісімнадцять місць по триста вісімдесят гривень з кожного, шість тисяч триста. З них аж половина, три тисячі сто п'ятдесят його. І це тільки за один рейс. А таких в місяць можна робити хоч кожен день туди й назад.
Нелегальні перевізники в деяких випадках можуть за сезон відбити вартість транспортного засобу.
І все це працює без дозволів. Як так? Вже наступного дня, не криючись з камерою, я йду до свого бізнес-партнера. Але він тікає.
Ні.
Як тікає і водій з його маршрутки. Водій покинув своє місце. Він, він просто пішов кудись. Бачите, написано: "Вибачте, місце зайняте". Залишивши у салоні пасажирів. Тож, аби хоч якось вплинути на ситуацію з незаконними перевезеннями, ми з інспекторами Укртрансбезпеки влаштовуємо перевірку документів усім перевізникам на точці, де я працювала. Але як тільки водії бачать контролерів, одразу закривають авто та тікають. Але одного все ж вдається спіймати. Весь цей час пасажири ризикували своїм життям, сідаючи у цю маршрутку. І яке за це покарання?
Складається адмінпротокол, от, і дана справа буде передана до районного суду.
Штраф від півтори до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Тож, коли ви із родиною, з дітьми цьогоріч збираєтесь на море, купляйте квитки на автобус у касі. Це гарантує принаймні те, що автобуси справні і за вас відповідатиме і перевізник, і страхова компанія, і врешті-решт держава, яка ці автобуси перевіряє і випускає у рейс.